Всім привіт! Попався мені такий от Logic. Якщо хочете, зніму обзор великий на нього. Машинка дуже цікава, бо семимісна. Дуже багато місця в неї. Це таке продовження серії із Renault. В нього слово забув. Попередня версія була в Реношки, це <clears throat> MCV. Така. Начебто універсал, але семимісний. А це вже така більш розширена версія. Якщо комусь сподобається така штука, то напишіть в коментарях, я зніму бардачки. Ось такі от штучки, дзеркала, дзеркало заднього виду всередині. Ну, для пасажирів окремо. Ну, в принципі, такий аскетичний салон. Прикольний. Що скажете? Напишіть коментарі.